Ми бачили, як Дейс Блінк бере собі там ранніми артефактами. Ну, але ні, це Марс.
Ну, Марс. Щось більш надійне, щось обирають.
Також teamfight потенціал. Снепфайр не може розстрілювати твою команду своїми ліл-шредерами. І Level Up вирішили взагалі, дивись, як активно грати. Вони беруть Спектру, герою, якому 100% треба доєднуватися до ранніх активностей, з логікою на те, що буде у нас Clockwerk, що буде Doom, і що вони зможуть достатньо моментів для неї знаходити. Але ж доволі легко проти неї лінію стояти. На тому самому Марсі ти приходиш, два брасера собі береш, можеш її перебивати по кріпам, перединайти її доволі легко можна. Вбив хтось, і там за арену якраз хтось загинув, і воно тебе поновило, і всі кажуть, який же ти крутий розрахунок провів, і поновив все це здоров'я, і всіх повбивали, а ти вижив, але ну знову таки, як це зробити, як це розрахувати? Так, ну ось вона гра розпочалася.
Да, будемо дивитися. Я думаю, що у Наві все чудово, дійсно, там з неприємного спектра, якщо гра. От якщо будемо казати так, якщо буде гра затягуватися як минула, через якихось там незрозумілих моментів Наві, там, де вони заграватимуться, то тут спектра може стати неприємною. Дум теж в лейтгеймі герой потужний, але чесно, от віри у бабку немає зовсім, от зовсім немає. Дійсно, ми це проговорили. І може бути складно бруда, я кажу бруда, ця медуза плюс Аркварден, це ж під бафами все, це несеться, вбиває. Не знаю, тут навіть і спектра може не впоратись з Думом, таке враження.
Так, все вірно. Що, чи буде бійка за руну, поки що і Фейфол спокійнесенько її забирає, там декілька ударів всього лише по собі за це отримав. Дві в дві розмінялися, розходяться по лініям фармити. Питання в тому, чи вдасться дійсно створити з цим, там, рахуючи з тим кулдауном, виходило 10, і треба було якось їх змінювати. В боті агресія пішла, другі рівні отримали, намагалися напасти. Важко, звісно, якось знищити тут ворога, що однім, що іншим. Там, Тіні з Марсом можуть хіба що провернути якусь цікаву комбінацію, закинути героя під вежу і прибити списом. Якщо награвали, звісно, тренували цю комбінацію героїв. Але ну ось як Clockwerk зі Спектрою збирається вбивати, оце питання. Ну, поки що вони просто вибивають ресурси, намагаються тримати в тонусі свого суперника. Мембер, приголомшення по Ніку спрацювало, але поки що в нього, я так розумію, не було здібності першої, тільки на зараз він її застосовує і йде в агресію, продовжує переслідувати тут Арквардена. Ніку неприємно стояти на цій лінії. Дивись, пляшечки у нього на Арквардені немає і не буде. Більш-менш рівно в топі відбувається. Не дають тут Дізраптору ще й кемп анблокнути. І Файфол продовжує грати агресивно. Рідуса підбиває. Ну, важко, важко тут щось вдіяти. Більш того, зараз ще буде випалена земля з'являтися у Дума. Він її застосує. У Рідуса серйозні проблеми, він буде гинути, дійсно. Джизі, щоправда, на нього працює досі перший Дізраптор, але ні, через Frost Shield не вистачає шкоди того вбити, тосують під вежу і Фейфола. На ньому цей самий Frost Shield вже закінчив свою тривалість, але <laughs> є змога його поновити. Ось такий чудовий spell, скільки разів його не змінювали, скільки разів не балансували, але ми бачимо, що навіть ротація тіні не принесла там ніяких вбивств. Дум тікає звідси, ну а Тіні прямує через центр до себе. Ніку ледве не впорався тут з мембером.
Ой-ой-ой, Ніку, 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 кріпів багато! Ферік, він хоче вбити, він сам помирає першим.
Слухай, загрався.
Так хотів бити, що аж перший помер. Та-та-та.
Да, ну, бачиш, тут і Snapfire один в одного розмінялися, звісно, більше це на користь піде Snapfire, вона отримала ще experience додатково, і коли досягне свого шостого рівня, то будуть серйозні проблеми у Ніку. Звісно ж, за умови, що до Snapfire підтягнуться її саппорти, бо... Так, ну ось він саппорти підтягнувся, але знищили на Ніку а Дейза. Дейз молодець, він тут функцію щита виконав для свого мідлейнера. То під Чуса продовжують гнати, в нього немає мани, тому треба обережним бути. Джизі, щоправда, тут підставляється, можливо, цей Рубен зараз і загине, бо Тіні вже натискає телепорт, в спину він летить. Рубіка не бачить і не встигає тут опинитися, але бачить Дума. Дум. До землі залишається 3 секунди, але Джус продовжує його прибивати. Є приголомшення, є граната від Тіні, є також Тостик на місці, і на трьох впоралися з цим велетом, якого два брасера і Ice Shield, але на центрі за це постраждав Нік. А може розмін? А може розмін?
Не буде.
Ні, о. Ну, бачиш, у цього клона астрального набагато довше.
Ну, Ніку агресор, та, Ніку агресор. Чіпляють. Намагаються якось в топі вбити.
Ну,
Дейс підкидає, треба забрати Джизі. Ну хоча б тут все більш-менш виходить. Дум приходить, хоче розмінятися. Але Дума теж можна побити, мені здається. Він не такий той страшний, як його тут малюють. Glimpse буде у Рідіса ще один? Ні, здається, не буде.
била. Тут навпаки, тобі треба дуже обережно з нею діяти, бо інакше ти опиняєшся в такій незручній позиції. Так, Клокверк не бачить, напевно, там не вистачає вішена вночі по цьому аркварду, але тільки на зараз він вибіг, закрився в фогах і туди пішов розстріл від Snapfire, вони дійсно ще раз вбили тут Ніку, начебто відіграються за того Тімберсона, якому він ходив і пилив на попередній мапі, нагадаю, що він до цього часу вже два даблкіла напилив. Там, попри те, що лінія була не найкращим чином для нього, а тут ми бачимо, що вдалося на мідера Наві Юніор підтиснути. І Дум з Рубиком повертаються, користуються тим, що Тіні більше тут знаходитися не може, йому треба грати під свою центральну лінію і під нижню. Ми бачимо, він поквапився вийти, бо у Марса вже є арена, вони там намагаються десь спіймати спектру, за умови, що та підставиться. Ну але вежі від того на центрі дуже і дуже боляче, на топі вже втратили вежу, виходять в розмін на нижню, але ж центральну буде втрачено бонусом. Чи не буде? Та ні, буде, стоїть Ніку, чекає, щоб задинайти, вправно все робить, але... Так, Дізраптор, з нього смок спалиш.
Вибігають, вибігають, налітають, налітають, давай, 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 нападай. Тут Клок вривається вперед, закриває ПМА, ПМА встановлює арену, хоче вбити Снепфайр, нічого не видно там нікому. Снепфайр помирає, але і Дум був повішений. Дум на все, на Марса, який все натис. Це щось дуже дивне, але окей, нехай так, Марс ще цей Дум переживе. Хоча б Ніку вбили і Тіні вбили, якийсь розмін для себе level up. От вибачаюсь перед кожним глядачем каналу Мейнкаст, який зараз це дивиться. Я особисто від себе приношу вибачення за те, що ви бачите на екрані. Я не знаю, чому воно лагає, я не розумію причини, я не технічно підкована людина. Я дуже вибачаюсь і сподіваюсь, це більше ніколи не повториться. Я вибачаюсь перед кожним глядачем каналу Мейнкаст. Продовжуємо дивитися, наскільки це можливо. Забирають Рубіка. Іде вперед Коблак, хоче вбити Марса. Тікає.
Але вона знищила Арквардена і вбила йому клона. Тобто це 500 коштів з нікуди ти отримаєш. А для Спектри, яка ще й вийшла з жахливої лінії, яку там відлупцював цей Марс, поки що в нас влучає гакшотом по Рідусу, у нас непогано Клокверк, сюди ж доєднується Спектра. Спроба. Тут намагався Марс контрініціювати, але його глімсом повернули. Я спочатку навіть не зрозумів, чий то glimpse. Ну, поки що стратегія команди Level Up працює, вони дійсно грають швидко, в них дійсно ця велика Snapfire Сміту страшна, бігає по мапі, але Облак підставляється. Підставляється доволі сильно, буде він гарантовано гинути, ще й опиняється тут чомусь Snapfire, намагалася чи то захистити, чи то розміняти свого керрі гравця, але не вдалося це зробити, і зараз квапиться відступити, аби самі не залишитися тут разом ще й Марс. Що дивно, бо ви граєте проти Дума, але економіка у вас надзвичайно потужна. Так, Клокверк.
Намагається Клокверк щось розіграти дивне, але помирає. Що він тут взагалі робив? Чого він тут згубився, я не зрозумів. Якась розвідка від нього була, можливо, намагання там обсервер перевірити, але, звичайно, його за це покарали. Свій трикутник Наві бережуть, захищають. Ми Snapfire, Каю буде збирати. Це, напевно, буде якийсь такий, знаєш, гібридний білд, як колись раніше робили. Спочатку ти збираєш трошечки магії, а потім в late game вже виходиш в damage. Пішла атака, намагається вбити Ніку. Ніку поки без підтримки, викликає ілюзію, щоб прилити трошки демеджу, але цього бракує. Ніку помирає. Чи буде відповідь від Наві? Там Дум, Медуза отримала, але встигла кастувати ультимативно. Це дозволяє їй вижити. Дейс помирає тим часом. Ну, два фраги для левелапу. І далі йдуть, закривають Дізраптора. Перемикаються на нього також, відбувають. Треба добивати Рідіса, треба добивати Рідіса. Але Рідіс виживає, приходить Марс на розвороті, встановлює ідеальну арену. Треба damage сюди комусь завдати. Кадеджус намагається, але всі просто телепортуються. Мани немає у Дізраптора і немає кого повертати навіть. От і все. Джизі. Ну, до речі, мана з'явилася у Дізраптора, значить, зараз доб'ють хоча б Рубіка. <laughs> Split Shot вкрав. Відстрілюйся.
<laughs> Та, ну в такій ситуації вже важко було відстрілятися.
Nice.
Дійсно, Джу справно застосував свою ультимативну, бо інакше його б там мала Спектра і побігти вбити. Побігли її шукати, мається blink у тіні, мається blink у Марс, ну то вже давно ми це все знаємо. І без того знаходять, але не Спектру, знаходять Снепфайра Рубіка, бездоганно застосовують свої здібності і роблять таким чином два вбивства. Почепили також Клокверка, підповільнення одне, друге, там прилітає ще гіляка, та й від Глімсу ти нікуди звідси не втечеш.
Де підстакати собі ще енчів. Наві виходить на ганк, здається, Рубік зрозумів все, намагався сховатися, Дейз його помічає. Далі йти небезпечно. Наві, далі йти трошки небезпечно. Там же Клокверк, там же Дум видає ультимативну, Марса втрачають. Джизі до кінця видає спели як може, хоче максимізувати damage. Снепка розстрілює, можна забрати, спробувати принаймні Рідіса. Той тікає, Ніко опиняється в епіцентрі події, помирає. Мінус 2 для Наві, Ніко, ілюзія його теж помирає. Я саме попереджав про це. Кімнату Свінсера.
Але Тіні як стрибає!
Тіні не вбив, не вбив, демеджу не вистачило. І тепер його можуть вбити. Тепер Дейз помре. Тіні не вистачило шкоди, щоб вбити Спектру. Це мінус 3 у виконанні Level Up. Вони просто зустріли Наві достойно під цей вихід. Рубік все зрозумів, виграв час, команда зробила перетяжку, все це було біля Т1. Наві не знесли Т1 в мідлі. Такі плеї робити небезпечно. Навіть якщо суперник не готовий.
Вже фармити доволі багато. Але попри це, коли вдається левелапам задумати Марса до застосування здібностей, перспектив на бійку не мається абсолютно. Побачили тут ще Рідуса, стрибає на нього Спектра, це може бути помилка, тому що Аркварден в позиції гарній стояв, щоправда, там встигає повернутися на свою копію. І тепер вже проблеми серйозні у левелап починаються, повертаються сюди Дума, Медуза підходить, продовжує завдавати по ньому шкоду, гарний спис є від BMA, Дума втратили. Левелап почепив там на цей дуже гарно Джизі, Джизі намагається сховатися в Shadow Амулеті, поцупив здібність, але далеко не найкращу, яку хотів би, перекастував її на Thunder Strike від Дізраптора, але врятуватися таким чином йому не вдасться.
Трошки провів Дейз ще Клокверка, він продовжував шукати і шукати і шукати нові бит пар. Боїться опинитися під фокусом того самого Марсу, не хоче, щоб її Дізраптор закривав або повертав в непотрібні моменти.
Не вийде, не вийде Клокверк ТП зробити. Підловили його, забирають. Там в центрі ще щось готується. Наві хочуть нападати, тіник позиції, стрибають на Снепку, чи вистачить демеджу, Снепку сховали у glimmer, і от тепер може загинути Дейз. Викидає він Спектру, приходить Медуза, захищає свого саппорта, мантою ухиляється від потенційного думкасту і має забирати офлейнера Level Up, не отримуючи при цьому дум в моменті. Дуже гарно розігрався Гадеджус, забирають вже трьох Натус Вінсера, чіпляють ще й Джизі, той тікає як може, але тут не втікти. Занадто багато героїв на хвості висить, добиватимуть, намагатимуться добити ще й Снепку, та Снепка помирає. Гарно розіграли момент Наві, не встигають за швидкістю Наві Level Up, от що можна підмітити. Тільки що Наві атакували в топі Клока, в центрі герої розслабилися, а тут вже атака від Наві несеться паралельно. Тобто тут просто не встигають Level Up реагувати. Чіпляють також Клокверка, підбивають його до дерева, <laughs> ПМА вкрав ще й руну на 21-й, тут теж навіть цей момент відконтролювали. І можуть бити Клока, кидають його на Медузу, може це померти Тіні, Тіні б'ється об коги, все-таки помирає Тіник, а от Клок виживає, там ще й Дум на Медузу пішов. Але Дум в Медузу, ми знаємо, це не дуже ефективна справа. Медуза чхати хотіла саме на нього. Спектра прилітає, Рідісу неприємно, Рідіс відправляється до таверни, і Наві вимушені відступати. Ну, щоправда, тут один герой залишається, це копія.
Мається хоча б шиву собі придбати, щоб бути трошки більш страшним, щоб була якась аура, щоб був якийсь негативний ефект застосувати по ворогам, сповільнення додаткове так само. Щоправда, зараз його можуть побачити на варді, прилітає сюди ракета, першочергово, щоб перевірити. Але Марс, яка арена по трьом героям!
Ух, який врив!
І ще й Дізраптор, все натискає.
Гарно, гарно, і Тіні туди навалює, Дізраптор, все, все, все. Дійсно залітає, можна вбивати ще й Снепку. До речі, Спектра чомусь долучається до файту, вбивають вже двох навіть, але Спектра вистрибує, розуміє, що це безперспективно, а от Снепка так не вміє. Ну, хоча б двох героїв в розмін забрали, і цим задовольнилися Level Up. Але тут дійсно все ідеально зробив ПМА, трьох закрив в арену, туди поставили Static Storm, туди поставили приголомшення тіні, видали весь можливий damage, і на цьому все.
Та, арена неймовірна була прямо.
Готовий тут когось підловити, якщо буде така ситуація. Поруч з ним завжди якийсь герой грає під damage. Клок сподівається купити Аганім, там Спектра стрибає і помирає Рідісу. Так Рідісу виходити, здається, не можна проти Спектри, бо демеджу дійсно багато має Коблак. І саме Дізраптор — це найбільш вразливий герой, тому треба Рідісу про це замислитись, як би йому не помирати таким чином.
Та, і справа ж в тому, що вона робиться самотужки. Тобто там просто ракета прилітає на Vision, їй не треба шукати шот, який натискався Тіні, збиває ультимативний Snapfire, намагається далі їй перешкоджати, але там Спектра підходить, у самого Дейза тепер серйозні проблеми, він загинув, у відповідь Наві впоралися з цим Тіні, почепили, до речі, на Юл і спи Спектру, серйозні проблеми у Коблака, підходить Джус, починає по тому стріляти, Спектра не витримує натиску від Медузи, Медуза багато шкоди зараз пропонує, і ми бачимо, що переходять Наві до контрнаступу, можна навіть якусь вежу Т1 на топі нарешті знищити. Марс Pipe собі придбав після Діолу, дуже цікавий build, ось мені взагалі цікава послідовність, що він її умовно і збивати рентген-сфери, то вірогідність протиснути гарний haunt буде дуже і дуже маленький. Ну, це що стосується ілюзій, які нас тут грають, знаходять нас вкотре Клокверка, він закривається в фогах, бере до себе Марса, але Це останнє, що він зробив перед смертю. Ні, тому що готується гакшотом, але у відповідь буде гинути. Дум його продовжує танцювати бійку, прилітає тут також спектра, але її моментально зачиняють трап, статік кінетик, ще й закам'яніла вона від тієї медузи.
Треба ще, треба ще, треба ще ловити. А, чіпляють Рубіка, забирають його, перемикаються далі на Клока, Клок в глімері сховався, але його, здається, вже не знайдуть. 14 тисяч перевага, важко грати, дійсно важко грати. Не вистачає однієї спектри, Снепка себе взагалі не реалізувала. Хоча, подивись на нетворс, у неї гарний нетворс. Тобто це просто герой
Здібностей. Але з цим проблема, тому що ми вже бачили, що і Марс не віддає списа, перемикає щит одразу після застосування, чи і у Дізраптора рідко, коли ти можеш щось поцупити файне. Побачили спектру, але це ілюзія. Тікає, зачинили її в арену, <laughs> знищили. Тут вже є контрініціація, задумали саме Тіні. Тіні дуже важливо було б не втрачати, але він буде гинути. Тут без шансів йому вижити. Пішов розстріл від Снепфайр, побачили Аркбатна, поки що до нього добігти важко.
Ай, статік!
Який гарний статік, дійсно всіх поховали за нього, Рубік єдиний врятувався, тому що він не опинився під цими здібностями. І навіть попри те, що здавалося такий важливий Тіні, гине перший, важлива арена, встановлюється в ілюзію. Навіть так Level Up не можуть прийняти бійку і не розуміють, що їм для цієї бійки треба.
Не розуміють, Костя, вони, бо не тримають свою лінію. А ви, друзі, тримайте свою лінію, болівайте за гарну доту на кваліфікацію до еліт ліги разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Заходять Наві на хайграунд, будуть дійсно ламати нижню лінію. Щоправда, окрім нижньої ламати особливо нічого, бо Т2 і в центрі і зверху стоїть. Ну, але можна забрати все і бараки знизу, все одночасно. Можна не думати про те, що треба якось там сплітпушем забрати інші бараки буде, бо дійсно Т2 стоїть і там, і там. Ну і тепер можна переходити до іншої лінії. Перевага Наві, я вважаю, вже суттєва для того, щоб вони могли просто, не зупиняючись, іти і пушити. Знову сплітшот. Краде Рубік, все намагається він змійку вкрасти, але досвідчений Гадде Джус, уже досвідчений, молодий, але досвідчений. Не віддає йому цю змійку, грає навіть тут на максимальній концентрації. Не дарує супернику змійку. Заходять на ще одну сторону Наві. Є гліф у Radiant, вони його тільки зараз натискають, щоб трошки виграти часу, щоб tier 3 сплітшотом побивала хоча б юнітів навколо. Ну і помирає вежа. Перемикаються також на бараки. Забирають без проблем. Не здаються Radiant, треба віддати належне левелап, вони не хочуть здаватися, хочуть до кінця пограти, але Наві вже в трон підуть зараз.
Ну, бачиш, на відміну від попередньої мапи, тут з тавершкодою проблем немає, дійсно метеор хаммери ніякі вигадувати не треба. Стрибає спектра, вдалося вбити Дізраптора, але за це ціна буде занадто велика, тому що без можливості повернутися до цієї гри відправляється вона в таверну. Задумали там когось. Я бачу, Тіні задумали, він встиг стрибнути до того, але це ніяк на плин цієї бійки і цієї гри вже вплинути не зможе, тому що Наві забирають собі другу мапу. Друкується окей, ми в цілому, та, впевнено, все чітко по плану. Зрозуміло, що от своїм оцим драфтом були неприємні Level Up на початку, треба віддати їм належне. Ця спектра в якийсь момент мені здавалося, що взагалі може і спрацювати, коли вони починали тиснути. Згадаємо епізод, коли під Т3 Level Up дайвили за командою Наві. Тоді дійсно здавалося, що ось-ось спектра зараз розкачається, ось-ось вона собі там познаходить ще трошки вбивств, ще трошки епізодів їй створить.